Сонце засвітило прямо в око, каже мені день: тримайся, Артем, краще відкривай портвейн. Мені сьогодні 18 літ, ранок обірвав мій солодкий сон. Я прокинувся і був вражений, я відчув, як летять роки. Немов уперше я побачив світло, наче вперше я був ним зігрітий. Роки відчув, хоч я і не дід. Мені сьогодні 18 літ, мені сьогодні 18 літ. Мені сьогодні 18 літ. Цього дня я народився, я на світ. Мені сьогодні 18 літ. Цього дня я одягнений як слід. Мені сьогодні 18 літ. Цього дня теплом вашим зігрітий, як дід. Мені сьогодні 18 літ. Цього дня я скажу юності привіт. Цього дня я в зрілість візьму квиток. Цього дня портвейна вип'ємо ми. Мені сьогодні 18 літ. Сонце, наливаючись, уйшло в зеніт. Музика у моїх ушах дзвенить. Не сумуй, навіть в руки не бери. Кожна нота мені все дзвенить. Я рукою намазав свій карман. Він мені натякнув, що я буду п'ян. Каже мені день: тримайся, Артем, краще відкривай портвейн. Каже мені день: тримайся, Артем, краще відкривай портвейн. Каже мені день: тримайся, Артем, краще відкривай портвейн. Цього дня я народився, я на світ. Цього дня я одягнений як слід. Цього дня теплом вашим зігрітий, як дід. Мені сьогодні 18 років. Цього дня скажу юності привіт. Цього дня всі візьму квиток. Цього дня портвейна вип'ємо ми. Мені сьогодні 18 літ. Сонце опустилося за обрій десь, вдома в мене склянок дзвін. Зібралися друзі з усіх боків. Друг, врубай музон, де батька магнітофон. Я маю право сьогодні пити, я маю право сьогодні жити, я маю право всіх любити, я маю право про все забути. Та чого там вам усе казати? Цього дня я народився, я на світ. Цього дня я одягнений як слід. Цього дня теплом вашим зігрітий, як дід. Мені сьогодні 18 років. Цього дня скажу юності привіт. Цього дня я візьму квиток. Цього дня портвейна вип'ємо ми. Мені сьогодні 18 літ. Сонце опустилося за обрій десь, вдома в мене склянок дзвін. Зібралися друзі з усіх боків. Друг, врубай музон, де батька магнітофон. Я маю право сьогодні пити, я маю право сьогодні жити, я маю право всіх любити, я маю право про все забути. Та чого там вам усе казати? Мені сьогодні 18 літ. Сонце опустилося за обрій десь, вдома в мене склянок дзвін. Зібралися друзі з усіх боків. Друг, врубай музон, Де батька магнітофон? Я маю право сьогодні пити, я маю право сьогодні жити, я маю право всіх любити, я маю право про все забути. Та чого там вам усе казати? Мені сьогодні 18 літ.